Вітаю всіх на нашому YouTube каналі. Сьогодні вирішили для вас зняти один із кросоверів середнього класу, який трішки загубився на ринку України, і це дуже добре зіграло на його... Не зіграло... Як зіграло? Зіграло, як буде? Бо я щас опять скажу зіграло. Що дуже добре склалося на ціновій політиці даних автомобілів. Ford Kuga первого покоління на огляді. Ford Kuga первого покоління е, стартувала в продажу у дві тисячі восьмому році. В даному кузові автомобіль випускався до дві тисячі тринадцятого року. Е, було досить багато комплектацій, як з бензиновим, так і з дизельним двигуном були комплектації, були як механіки, так і автомати, як гарні, так і негарні. Зараз вам по порядку все розповімо. Начнемо з дизайну. Е, дизайн, як, якщо ми враховуємо те, що автомобіль випускався в дві тисячі восьмому році, то я вам скажу, що, на мою думку, дизайн класний в нього, в даного автомобіля вийшов. На той момент у нас, давайте згадаємо, що у нас випускалось. Це у нас була Honda сі ар ві третього покоління, е, Mitsubishi Outlander, це у нас був Toyota рав чотири. Е, якщо ми поставимо там Tiguan вийшов якраз також у дві тисячі восьмому році. Якщо ми поставимо рядом ці всі автомобілі, то я вам скажу, що Kuga буде досить непогано виділятися на загальному фоні. Навіть на даний час автомобіль виглядає досить сучасно. По загальному, по дизайну у нас дуже класні фари, тобто це автомобіль, я нагадую, перше покоління, тобто до цього попередніх ніяких не було. Автомобіль у нас дві тисячі десятого року, у дві тисячі одинадцятому був легенький, чи в кінці навіть десятого, здається, був легенький рестайлінг. В ці подробності я не думав, що ми будемо сильно углублятися, тому що там, в принципі, взагалі нічого не змінилось, там були мінімальні зміни. По дизайну взагалі нічого не змінилося. Що стосується, е, по дизайну пройдемося. Е, гарно виглядає передня частина, класний бампер у них такий, обширно так зроблено. Машина, сама машина, якби вона не така, не дуже велика, але за, за рахунок дизайну її, так кажеться, вона більш об'ємною. Гарні красиві фари, туманочки, є такі хромовані вставочки, також тут такі сірі вставки, це все гарно виглядає. Також хромовані деталі на капоті, на бампері, оці вставки. Це все декоративне, вони ніякої функції не несуть, але виглядає дуже класно все. По дисках це у нас сімнадцяті диски, були у них ще також фірмові такі сніжинки, дуже гарно виглядає це все. Висока резина, це у нас повний привод, кросовер. Ну, в принципі, по цьому, по кліренсу також питань нема. Все, машина висока, машина Справжній кросовер. Задня частина також, задня частина автомобіля е, вийшла в них дуже вдало, дуже класно виглядають задні ліхтарі, такі вставки, тут соти, дуже гарно це все виглядає, світиться, я думаю, ми потім зробимо вставку. Дві здорових вихлопних труби, також сіра вставка ззаді на бампері. Тобто по дизайну автомобіль виглядає дуже класно, спойлер такий. Все, от тут нічого лишнього, нічого не добавить, нічого не убавить по дизайну. Є релінги також, вони не хромовані, вони сірі. Все класно виглядає, взагалі питань по цьому ніяких нема. Декілька слів хочу сказати про е, кузова. Е, дивіться, кузова автомобілів доволі непогано е, покрашені. Якщо ми візьмемо прибор, то замітимо, що форди б'ються товще, ніж звичайні автомобілі, ну, чим інші автомобілі. Форда слой фарби десь приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят мікрон, це заводський, ну, де більше, де менше, ну, плюс-мінус. Я знаю, що тут є містами там на задніх крилах, у них б'ється навіть до двохсот мікрон, це по заводу. Тобто окрашені автомобілі доволі якісно. Автомобілі оцинковані і досить непогано справляються із корозією, тобто корозія їх не бере. Ще з таких моментів у автомобілів пластикові крила. Також, ну, з якоїсь сторони це плюс, з якоїсь це мінус. Якщо, наприклад, там щось трапилося, то замінили те крило, воно стоїть там до тисячі гривень, пофарбували або знайшли в колір, наприклад. Тобто це, ну, я вважаю плюс, і тим більше воно у вас також не згниє, якщо підходити з цієї, з цієї точки зору. Дивіться, розповімо про даний автомобіль. Це у нас десятий рік в класній комплектації. Як я вже повторюсь, це у нас е, самий потужний дизельний двигун на сто двадцять кіловат. Е, у нас ксенон адаптивний, у нас парктроніки спереді, ззаді в автомобілі, у нас комбінований салон, е, повний привод. Також ці куги були на передньому приводі. У нас повний привод на механіці, так скажемо, сама правильна комплектація. З приводу підвіски і повного привода, дивіться, повний привід. Повний привід у нас реалізований за рахунок муфти Haldex. Haldex тут четвертого покоління, в принципі, проблем з ним ніяких нема. Якщо і навіть е, буде потрібно обслужити дану муфту, то все доступно, муфти ці ремонтуються, всі запчастини є, фільтра, масла, те, що там замінити, це також взагалі ніяка не проблема, і стоїть це все недорого. Що стосується підвіски, спереді у нас Макферсон, ззаді у нас багатоважільна підвіска, по задній підвісці там досить багато салінблоків, досить багато рычагів, десь приблизно на пробігу там за двісті тисяч, якщо автомобіль буде експлуатуватись по нашому регіоні, вам потрібно буде там замінити деякі салінблоки. В принципі, це все стоїть недорого, доступно. Як оприділити по задній підвісці? З, з часом, коли Сайлентблоки втрачають свою еластичність, задні колеса становляться так доміком, і доволі часто можна замітити на Хондах C R V таке явище, і також на кугах. Якщо ви бачите таку кугу, яка їде, в неї колеса трішки доміком, то потрібно, скоріш за все, буде міняти нижні рычаги. Рычаги стоять, якщо я не помиляюся, гарної якості, приблизно дві з половиною тисячі за штуку. Ну, плюс-мінус, можу помилятися. У мене була колись така куга, я, я там задню підвіску перебирав. Пам'ятаю, що, в принципі, дорого там нічого не стояло. І якщо там йде мова про те, що замінити це разу двісті тисяч, то це взагалі не проблема. Далі переходимо до двигунів. І з цього починається перший недолік. Це те, що тут капот відчиняється звідси. І дуже багато виникає проблем. От представляєте, якщо якась поломка, і вам треба швидко відкрити капот, і ви тут починаєте це цим ключом крутити, потім ви щось робите, забули ключ, відламали ключ, ну, зимою це все замерзає, сюди попадає сіль, з цим можуть виникати проблеми. На цьому проблеми з моторами закінчились.
Nice.
<laughs> То що самі двигуни Форда дуже класні. Дивіться, це у нас в даному автомобілі два літра дизель. Сюди ставився, сюди ставилось взагалі два, два мотори. Це два літра дизель і два і п'ять вольвовський бензиновий турбодвигун. Давайте з, з дизельного двигуна. Дизельний Ford Peugeot Citroën. Це двигун, е, їхня так би, обща розробка. Дані двигуни були як на сто тридцять шість. Е, о, щось я затроїв взагалі. Мені цей скидає, експерт скидає огляди. Дані двигуни були потужністю від ста тридцяти шести до ста шістдесяти трьох кінських сил. В даному автомобілі у нас стоїть двигун самої високої потужності, тобто тут сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінські сили. Дизельний двигун з ремінним приводом Г Р М. Я думаю, що ми тут нічого не побачимо, тут колектор спереді стоїть. З ремінним приводом Г Р М е, із якихось нюансів по даному двигуну, що я можу сказати? Е, є тут такий момент, у нас стоїть ремень Г Р М, а між розпредвалами там ще всередині стоїть цепок. Е, то приблизно до трьохсот тисяч той цепок буде вже підстукувати, його потрібно буде замінити. Багато хто навіть на С Т О не знають про цей нюанс. Е, це треба знати, він стоїть недорого, і робота, в принципі, стоїть недорого. Замінити і забудь разу триста тисяч, це взагалі не є проблема, я думаю. Так, в загальному ремень Г Р М тут ходить довго, здається, більше ста тисяч кілометрів. Двигун, заявлений ресурс півмільйона, це, це заявляє Ford. Але я думаю, що цей двигун при гарному обслуговуванні буде ходити набагато більше. Що, що стосується обслуговування, сюди надо, сюди потрібно... Ой.
Він там так нормально в калюжу влупив. Що стосується обслуговування, ставте гарні фільтра, лийте, в принципі, сюди можна лити оригінальне масло. Ford каже, лийте оригінальне масло. Лийте сюди оригінальне масло, воно нормальне, ну, воно стоїть не всі гроші світу і досить гарної якості. В принципі, по двигунах як такових проблем немає. Турбіни ходять, вони не течуть, в принципі, ці двигуни. З якихось таких нюансів обслуговуйте, ставте гарні запчастини, буде вам щастя. Що стосується бензинового двигуна. Бензиновий двигун – це у нас двигун Volvo, п'ятициліндровий, два і п'ять турбо, двісті кінських сил, дуже класний двигун, також дуже надійний, ресурс у нього там за півмільйона. Буде дуже драйвова тачка, але потрібно розуміти, що там буде розхід. Так як у даної, у дизельного двигуна розхід невеликий, буде в городському циклі, я вам скажу, десь літрів вісім вона споживає, по трасі десь близько шести літрів дизельного палива буде споживати. Якщо ми беремо два і п'ять турбо, то там буде в місті вона споживати літрів п'ятнадцять, по трасі, я думаю, літрів дев'ять плюс-мінус. Але є плюс, на той двигун можна поставити газ, там звичайний вприск, без проблем вона буде їздити на газу. От, що стосується коробок передач. Тут трошки Форда не вийшло з коробками. З дизельними двигунами ставився PowerShift робот. Е, роботів було два вида. Є у них так, як, як і в Volkswagen є удачний, є неудачний, так і в Ford є неудачний, є більш неудачний. Е, тут стоїть та, що якби краща коробка із дизельними двигунами, але вона все рівно не, ненадійна. Є з нею свої проблеми, тому роз-, потрібно розуміти, коли ви купляєте дизельну кугу із PowerShift, то краще купити з невеликим пробігом. А якщо ви купляєте автомобіль з пробігом сто п'ятдесят плюс, то будьте готові до того, що вам потрібно буде, е, лізти до коробки, ремонтувати, щось там обслуговувати. Що стосується два і п'ять двигуна, то там ставився гідротрансформатор шестиступеневий, надійний, безпроблемний. Е, якщо ви купляєте автомобіль два і п'ять бензин, то, в принципі, купляєте з автоматом, будете їздити, заправлять, звісно, будете, ну, їздить будете взагалі, я думаю, проблем з ним взагалі ніяких не буде. По цьому питань не буде ніяких. Що стосується дизельних двигунів, двигуни класні, але беріть на механіці, і також у вас взагалі не буде ніяких проблем, будете їздити доволі, е, драйвово і при цьому економно. Салон автомобіля виглядає, ну, ми розуміємо, коли, коли переміщаємося в салон, ми розуміємо, що автомобіль розроблявся у дві тисячі восьмому році, так як тут є, в даному салоні є досить багато елементів, які взяті ще з другого фокуса, і це кидається в очі, тому що ти, ну, видно, що це вже трішки підзастаріло. Але в загальному виглядає все досить непогано. Е, У нас в автомобіля є клімат-контроль, гарна музика. До речі, в Форда встановлена е, акустична система в Sony, грає вона непогано. По загальному, по посадці сидіти тут зручно, все регулюється, як, наприклад, там сидіння можна підняти, опустити. В даній комплектації у нас механічні регулювання, бувають також з електричними регулюваннями, також там, ну, можна, я думаю, всістися люб-, любій людині любої комплектності. Також можна під себе під настроїть кермо, так як вверх-вниз по вильоту все регулюється, досить багато тут регулювань. По матеріалах у нас пл-, пластики м'якенькі, тут у нас є такі вставки, е, тканиною оббиті, також тут усе тканиною об-, оббите. Досить, досить класно виглядають оці всі ручки. Е, у нас повний електропакет з складанням дзеркал, усі стекл-, усі стеклоподйомники, е, автоматичні, передаємо привіт Тойоті. Е, у нас регулюється е, підлокітник, також є зона, до речі, на сидінні є зона поперекової підтримки, також це все регулюється. Є до-, досить зручний, е, бардачок підлокітнику. Тут також у нас є два ю ес бі розйома. Це вже, а, почекай, два ю ес бі розйома, але це вже, це не стандартні. Стандартний тут один ю ес бі розйом, туди можна вставити флешку і слухати вашу музику. Також в даній магнітолі є Bluetooth, можете підключити свій телефон, буде працювати як гучний зв'язок, так і музика з вашого телефону. Е, є підігрів сидінь, є дуже класна функція підігріву лобового скла, е, також підігрів заднє стекло, ну це стандартно. Підігрів лобового, до речі, стекла, це іменно, я думаю, фордовська фішка, вони самі перві почали це все ставити. Це тут іменно йдуть, е, нитки розжарювання, які нагріваються і досить швидко, от в дану погоду це актуально, досить швидко це все розтає. Двохзонний клімат-контроль, є в нас круїз-контроль, повністю керування круїз-контролем у нас на керму, є підкермове керування магнітолою, датчики світла, датчики дощу, бортовий, зеркало з автозатемненням, все як всіх автомобілів, тут все присутнє. Е, по матеріалах я вже говорив, у нас, е, комбінований салон, серединка така з тканинної вставки, тут у нас шкіряні вставки. Комфортні сидіння, сидіти зручно. Е, зручна посадка в тому плані, що ми сидимо високо, е, така більш як, е, до бусиків, до таких, ну, є кросовери, в яких посадка як легкова, є кросовери, в яких посадка як більш вис-, для високих автомобілів. Тут посадка висока. Якщо ми беремо ту саму Honda сі ар ві, то сама по собі машина висока, а посадка там така більш легкова. Кому як зручно, але тут зручно сидіти, все під рукою, е, рука зразу лягає на підлокітник, до коробки все зручно достаєш, тобто ти, тебе це, ну, людину в процесі їзди нічого тут не роздражає, все так, як має бути. Є в нас кнопка вимикання парктроніків, два підстаканники.
Є така шторка, можна закрити, покласти сюди свій телефон. В принципі, по цьому взагалі питань ніяких нема. Виглядає все непогано, воно не роздражає, воно таке, як має бути, напевно, отак скажемо. Із фішок фордовських це підігрів скла і, в принципі, усі куги заводяться з кнопки. Не, незалежно від того, безключовий у вас доступ, не безключовий у вас доступ, у вас завжди буде тут кнопка для запуску двигуна. Тут у нас механіка, шестиступка. Що, що можна ще розповісти по салону? Давай задній ряд покажемо. Є, блядь, суки, абле, ну піднімися ж ти, блін.
Дру- Дружин.
Це правильно, сукіабле?
Диви, блін, не піднімається ж.
Ну скажіть мені, сукіабле, це правильно? Оце сукіабле, це правильно?
О, піднялось. О. Все, давай, розказуємо. Задній ряд. Я вже повторюсь, у мене колись була куга, і я завжди, я ще тоді звернув увагу, що там дуже, дуже комфортно було е, сидіти на задньому ряду. І от я сюди сів і знову це все спам'ятав. Е, приємно, дуже м'які сидіння задні. Е, в далеку дорогу, я думаю, вам буде досить комфортно сидіти. Міста хватає, як перед ногами, так і над головою досить, досить достатньо міста. У нас є свої, свої склопіднімачі, ручки, гачки, все це є. Також є підлокітник такий, в підлокітнику є ще такий бардачок, можна сюди щось положити, підстаканники, взяли каву і собі їдете, розмовляєте з вашими друзями чи вашими попутниками, з ким ви кудись їдете. Сидіти тут зручно, немає, до речі, немає тонеля. Також, якщо буде сидіти третій пасажир, йому буде доволі комфортно. Є в нас заряд, є в нас розеточка, можна сюди зарядочку кинути, сюди якийсь телефон положити, якісь речі, які вам в карманах заважають. Також є підсвітки. В принципі, все, все досить зручно, ну, як і є, як і має бути в автомобілях такого класу. У нас ще є під, під ногами, це у нас фішка така, як у французьких автомобілів, є отакі ніші. Сюди також можна положити ту саму аптечку, чи вогнегасник, чи якісь інші речі, які вам потрібні в автомобілі. Також з цієї сторони у нас є така сама ніша. І тут також ніші. Тобто цього, цього добра тут форди положили. І тут також дві ніші. До речі, всі ніші різних форм. Та сама більша, ця трошки менша, ця довша. Тут, там під бутилочку, під закусочку, ну, коротше, все як положено. Форди продумали. І от таке у нас виходить рівна підлога. Можна грузити сюди все, що завгодно. Давайте покажемо вам багажник. Дивіться, у Куги є така фішка. В неї багажник від... складається з двох частин. Можна відкрити як верхню частину, що дуже зручно. В нашому автомобілі нема шторки, але коли тут є поличка, то можна зверху положити якісь пакети з покупками, швидко зайшли, відкрили. Тобто вона невелика, необ'ємна, вам не треба далеко відходити. Щось невелике зручно можна буде сюди положити. Якщо ж потрібно більш габаритні речі перевести, то можна, відкриваємо повністю багажник, і у нас Відкривається здоровий такий проєм. Багажник, в принципі, середньостатистичний, як і в всіх кросоверів цього класу. Якщо там беремо якусь там C R V, то там буде трошки більший багажник, якийсь буде трошки менший. В принципі, якщо я не помиляюсь, то чотириста п'ятдесят плюс-мінус літрів, давайте так скажемо. Можна скласти задні спинки, дуже легко нажать. Можна скласти так, можна відкинути середні подушечки, і потім вийде рівна підлога. Можна перевести тут досить багато всього корисного, що вам буде потрібно. Об-, великий об'єм, якісь стиральні машинки тут можна возити спокійно. Все дуже легко трансформується. До цього питань нема, це все продумано. Ну, як звичайно, всіх автомобілів. В багажнику у нас є розетка, можна підзарядити свій гаджет, якщо ви їхали кудись на природу, наприклад, можна поставити на зарядку там якийсь ноутбук чи якусь колонку для того, щоб грала музика. Так, по багажнику є ще гачки, також якісь речі можна сюди повісити, щоб вони не качалися і не заважали водію керувати автомобілем, насолоджуватись поїздкою своїм лишнім шумом. А, до речі, що я все закриваю, закриваю, а? Ще є гачки, можна сюди якісь, е, також як тут крючочок, так і тут можна якісь ремні, якщо там кріпити якийсь вантаж, це все також можна зробити у даному автомобілі. Ну що ж, виїхали ми на звичайну дорогу в місто і хочу вам ск-, розказати декілька слів про те, як веде даний автомобіль в місті і на трасі. Е, по їзді. У нас трошки шумнувато, так як у нас ав-, автомобіль на шипованій гумі. Е, а взагалі, я вам, я скажу так, я, у мене була така машина, то я скажу, що автомобіль тихий, якщо підобрати гарну резину. У мене була машина на Nokian, по-моєму, Хакапеліта зима стояла, липучка, а літо було, е, Michelin Primacy. То автомобіль був досить тихенький по трасі. Взагалі, я скажу, що по шумоізоляції претензій не було. По комфорту. Автомобіль, можливо, здасться трішки жорст-, жорсткуватим. Але якщо ми беремо в конкурентів того ж самого Outlander, е, то я скажу, що це не ж-, не, не жор-, не жорсткіше, буде, навіть буде комфортніше за ці автомобілі. Е, по енергойомкості подві-, підвіски, в принципі, хватає її, ями вона нормально всі ковтає, без проблем. Пробоїв якихось по, по підвісці, я думаю, ну, в звичайних таких дорожніх умовах у вас не буде. К-, е, турбувати вас підвіска якимись зайвими шумами також не буде. Що стосується двигуна, у нас два літра дизель, сто шістдесят три кінських сили, автомобіль досить динамічний. От, все, вона от сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, вона їде, набирає дуже гарно.
На трасі вам цього двигуна буде вистачати з головою для обгона, для якогось різкого маневра, так як у нас ще повний привід, все завжди під контролем, автомобіль будь-яку хвилину готовий стартунути і дуже, дуже швидко розігнатися. Автомобіль досить теплий, в автомобілі є тен, електротен, в зимовий час вам дуже досить допоможе, так як є підігрів сидінь, є підігрів лобового, це все швиденько ви машинку завели, буквально п'ять хвилин, все швиденько нагрілося, і ви не чекаєте, доки у вас прогріється двигун, так як двигун дизельний і в зимову пору року він буде прогріватись до, досить таки довгий час в місті. От, що по керуванню? Педалі м'якенькі, коробка перемикається гарно, взагалі от, ніяких тут все, все дуже легко, все інтуїтивно понятно. Фабія якісь різкі такі маневри робить. Ух, вона така вже пострадавша, пострадавша ця Фабія, людину нічого не учить. В зимовий час, звісно, повний привод. Ви нажимаєте на акселератор, і машина просто як пуля так летить вперед. І все рівно, що у нас під ногами, чи в нас льод, як в нашому випадку автомобіль вгризається і летить вперед. Також і досить гарно зупиняється. До речі, по гальмах також питань ніяких немає. В автомобілі гальм хватає з головою навіть для активної їзди, наскільки це дозволяє двигун. Що розповісти по шумоізоляції? Я сказав, що автомобіль тихенький по комфорту, автомобіль досить достатньо комфортний, цього вистачає для... Ну, якщо беремо стандартні, то там Tiguan чи подобного, подобний автомобіль, то він нічим не уступає цим автомобілям. Комфортно, достатньо, достатньо просторий салон. Ну, їхати на автомобілі комфортно як на далеку відстань, так і на кожен день в місті. В місті комфортно пересуватися за рахунок великих дзеркал. Єдиний е, мінус, що мені не подобається, у вас дуже велика, у цьому автомобілі дуже велика мертва зона. Оцей трикутник, і якщо ми їдемо там в темну пору, пору часу, то може навіть за цю стойку там пішохід сховатися, якщо будете десь з повороту повертати, ви можете його просто не побачити. Це не такий мінус, до якого буде потрібно привикати, і коли там в деяких поворотах навіть може прийдеться отак вам виглянути за цю стійку. Але я думаю, що це, це діло просто привички. Що стосується керування самим автомобілем, так як от функціями автомобіля, той же самий клімат-контроль, це все інтуїтивно понятно, інтуїтивно зрозуміло. Добавили, убавили собі температури. Якщо вам, вас не влаштовує те, як там клімат працює в авторежимі, ви можете змінити дуже легко е, направлення потоку повітря. Тут все також, ну, зрозуміло, немає ніяких крутілок, нічого, от кнопка там в ноги, в лице. Все, в принципі, понятно, інтуїтивно, без ніяких тут заморочок. Все просто. І ці, ці клімат-контролі ставились ще на другі фокуси. Автовласники, в принципі, усі, я думаю, Розберуться, тут ніяких проблем в цьому немає. Якщо у вас ніколи не було автомобіля, то як для первого автомобіля також тут все дуже просто, без ніяких заморочок. От крутілка підігріва сидінь, температуру додали, убавили, е, авто е, можна виставити, щоб кожен окремо собі температуру виставляв, можна тут окремо вимкнути підігрів е, стекла, щоб обдув був на стекло. Ну, тобто все дуже, дуже зручно і зрозуміло. Керування магнітолою, так як і в Renault, у Citroen, в принципі, підкермове. Я думаю, до цього також звикаєш, потім не визивається ніяких питань. Також керування бортовим комп'ютером у нас є. Коли ми їдемо, от, звичайно, там їдемо п'ятдесят кілометрів в час, то у нас взагалі, взагалі бортовий комп'ютер показує там два літра на сто кілометрів. Тобто, ну, в місті, я думаю, буде там до восьми літрів, не більше. От. Що досить класно, я вважаю. Також датчики світла, датчики дощу, це все, е, я вважаю, має вже бути в цих в автомобілях даного класу. Тобто ви про це не думаєте. У вас на вулиці потемніло, світло вімкнулося, пішов дощ, якась машина вам обляпала скло, двірники все витерли, помили, все. Все, ви вже про це не думаєте, ви просто їдете і насолоджуєтеся автомобілем. Ну що ж, друзі, завершуємо наш огляд. Для вас старалась команда AutoPoint. Підтримайте наш канал лайком, пишіть ваші коментарі, може щось десь підправити, що ми не сказали. Даний автомобіль у нас в продажу. Якщо ви бажаєте його оглянути, звертайтесь до нас в компанію AutoPoint. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім до зустрічі!